Не знає, що буде завтра. Ніхто не знає. Тим паче, що Трамп планує з Сі Цзіньпіном зустріч. Як його могли прибрати? Трамп вчора, даючи черговий брифінг в овальному кабінеті, остаточно підтвердив, що чутки в медіа про те, що Будапештська зустріч накрилася мідним тазом, дійсно виявилися правдивим. Не буде він зустрічатися, бо, певно, мир в Україні не стільки залежить від домовленостей з Росією, так? Ви запитаєте, а з ким то від домовленостей з ким залежить мир в Росії? Правильно, от наш глядач написав про Сі Цзіньпіна. Від домовленостей з Китаєм залежить мир в Україні і між Україною і Росією. І політолог Вадим Денисенко каже, що Путін де-факто зараз відмовився від варіанту, де лінія фронту є лінією розмежування, а США фактично не знає, що робити. У США немає ніяких заходів впливу. І Путін не вірить, що найближчим часом Трамп дозволить ударити томагавками по портах нафтопереробки. Путін вирішив, що Трамп нічого з ним не зробить. Все. І в результаті, а це могло б бути єдиним важелем впливу Вашингтона на Москву, далекобійні удари по нафтоперевалочним цим станціям. Путін вірить, що Трамп не дозволить Україні стріляти томагавками.
Ідеальний сценарій для нас – на певному етапі переговорів Сполучені Штати, Китай стати частиною цих переговорів і добитися спільного тиску Пекіна та Вашингтона на Росію. Поки так питання в Києві ніхто, схоже, не ставлять. Бо якщо цього не відбудеться в умовних півроку, ми зайдемо в ще один цикл війни, який триватиме не менше року з усіма відповідними наслідками.
От, і зараз Трамп їде вже ось-ось-ось до Південної Кореї говорити з Сі Цзіньпіном, і це може стати однією з найважливіших розмов осені, можливо. Ну, у нас всі розмови, які плануються, ми їх вважаємо, що вони будуть найважливішими, але потім в результаті не варто плекати марних сподівань. Мова не про дипломатичні реверанси буде, а буде мова про нафту, про ту саму нафту, яка, зі слів Вашингтона, фінансує російську агресію.
Well, I think I'll be talking to him about it.
Я говоритиму з ним про це.
I think it's a little bit of a different talk. India, as you know, has told me they are stop.
Індія, як ви знаєте, сказала мені, що зупинить закупівлі. Це процес, не можна просто натиснути кнопку, але до кінця року вони скоротять імпорт майже до нуля.
It's a process. You can't just stop it. But by the end of the year, they'll be down to almost nothing. That's a big thing. That was almost 40% of the oil.
Це велике досягнення, адже раніше Індія отримувала до 40% нафти з Росії.
India, they've been great. I spoke to Prime Minister Modi yesterday. They've been absolutely great.
Учора я розмовляв із прем'єр-міністром Моді.
China's a little bit different. They're a little bit a different relationship they have with Russia.
Вони чудові. А от Китай – інша історія.
It was never good, but because of Biden and Obama, they got forced together.
У них з Росією завжди були непрості стосунки. Але через Байдена і Обаму їх фактично змусили об'єднатися.
They should never have been forced together, but they're a little bit forced. But they're by nature, they're not, they can't be friendly.
Їх не можна було до цього примушувати.
They can't be by nature, they can't, I hope they are friendly, frankly, but they can't be.
Вони не можуть бути природними союзниками, їх змусили через енергетику, через нафту, і тепер вони ближчі, ніж мали би бути.
You don't want, you should not have forced Russia and China together. And Biden did that, and